Друзі, всім привіт! Я Євген Синельников, професійний мандрівник. Але сьогодні хочу розповісти вам не про мандри, а про ось цей заклад. В двох словах я відкрив кав'ярню і хочу вам про неї розповісти. Пішли дивитися. У нас справжня італійська кава, різні чаї і класні крафтові солодощі. Дякую. Можна піднятися на другий поверх і насолодитися затишком. В нас є драйв, тобто можна посмакувати, не виходячи з машини. Ми також робимо смачні хот-доги, а авто і хот-дог – ідеальна пара. Я коли кудись їду, обов'язково купую хот-дог, адже це ситно, смачно, швидко і зручно. Хот-дог можна їсти одною рукою прямо за кермом. Але, якщо чесно, не дуже йде. Маленький рівень продажів. Прям маленький. Мені б хотілося продавати хот-доги в рази більше. Треба щось робити, треба щось думати. Звісно, найбільший експерт з хот-догів – це Містер Гриль. Це саме ті хот-доги з заправок. Власне сертифіковане виробництво, власна логістика, а головне – тільки справжнє м'ясо і незмінно висока якість продукції. Цікаво. У Містер Гриль є проект «Прокачай свою точку», де вони навчать та допоможуть продавати вдвічі більше хот-догів. Це якраз для мене. Ось, диви, продавай ікс два. Хочу. То давайте спробуємо.
Привіт, я Влад від Містер Гриль.
Е, привіт, я Євген від Містер Синельников. <laughs>
То це ваша точка потребує прокачки?
Так, будь ласка, нам дуже потрібно.
Ви готові на це? Тож прокачаємо її разом?
З задоволенням. Може, по каві?
Так, звісно. Я бачу, у вас дуже багато уваги приділяється каві. Взагалі у вас дуже чиста, охайна, гарна точка. Що в вашому відчутті з вашою точкою не так?
Якщо чесно, ми е, починали, задумали цю кав'ярню до повномасштабного вторгнення, да, коли от було е, справжнє нормальне життя. Але от коли повернулись, все ж таки вирішили відкрити, щоб щось нове з'являлося, щоб життя поверталось, щоб там дівчата працювали. Е, у нас дуже, до речі, смачні солодощі, вони також гостомельські, крафтові.
Я бачу, у вас майже вся вітрина в солодощах да. І не, не видно чогось солоного, смачного, чого б могли купляти чоловіки на драйві до кави. Вітрина продає в сучасному світі. Це вулична їжа. І споживач хоче бачити, що він купляє, який продукт кладуть всередину, що це за соуси, що це за булочка, в яких умовах вона готується.
Це супер гарна ідея. Але, наприклад, я, як чоловік, який би був за кермом, зовсім нічого не бачу, що можна для себе ситного, поживного взяти до кави. Бачу тільки солодощі. Я не бачу чогось солоного, чого б хотілося більшості чоловікам за кермом, бо у вас є драйв.
Ну, мені здається, якщо я хочу з'їсти хот-дог, нащо мені його бачити? Якщо я хочу хот-дог, я от приїхав, взяв, я знаю, що тут продається. Не...
Я думаю, я зможу вам доказати і показати, чому вам потрібно його бачити, адже процес приготування хот-догу – це дуже динамічний, дуже яскравий процес, він збуджує апетит. Ми побудували культуру споживання хот-догів, тому що саме споживач бачить процес приготування. І взагалі хот-дог – це надзвичайно проста асоціація, сосиска, булочка і соуси.
Я, наприклад, завжди, коли кудись їду, обов'язково хот-дог – це в мене частина от подорожі кудись.
Так, на дев'яносто п'яти відсотках українських А З К хот-дог від бренду Містер Гриль.
Дійсно, на хот-догах можна заробляти?
Так, на хот-догах вже заробляють і великі українські компанії, і невеликі підприємці стрітфуд бізнесу з Містер Грилем. Для цього потрібно, здавалось би, так мало і водночас так багато. Всього лиш правильно приготувати хот-дог і швидко приготувати хот-дог. Все. Смачний хот-дог – це хрустка тепла булочка, гаряча, м'ясна, текстурна, ситна сосиска і соковитий хот-дог в соусах. Ось і все. Коли людина задоволена від смачного хот-догу, вона повертається іще, іще, іще. До речі, на чому ви готуєте зараз хот-доги?
Ми готуємо, ми готуємо, он у нас є прижимний гриль, ми готуємо на ньому.
Як ви їх готуєте? Це не ідеально, але на прижимному грилі також можна смачно приготувати хот-дог. Може, давайте тоді по хот-догу, і ви його і приготуєте, і покажете, як це відбувається у вас.
Давай.
Смачний хот-дог – залог успіху.
Готовий навчати.
Готуємо правильний хот-дог.
Прям дійсно смачний хот-дог.